Вітаю вас. Давайте глянемо Дніпро. Дніпро. Яка буде ситуація по обстрілам ще? Вибухи, пожеж. Дивіться, що. <clears throat> Ще робота ППО біля води, прольоти, рух, транзит дороги, жертви, логістика, все сюди. Будь ласка, будьте обережні. Швидко відновлять те, що зараз там зруйновано? Ні. Ні. Не відновлять швидко. Треба час, ресурси. І щоб не довбали. Пауза. Потрібна перша пауза по обстрілам, і, по-друге, час на відновлення. Добре. Росія дасть змогу відновити в Дніпрі? Я думаю, дасть. Там така на військових буде, але хитра розвідка. Все під прицілом у ворога, розвідка, і можуть довбанути якесь місце щодо відновлення. Повтори ці можливі. Дніпро, майте на увазі. Запоріжжя. Там також була жопа. Що там в Запоріжжі? Давайте подивимось. Запоріжжя. Повторення таких обстрілів до кінця січня. Логістика, дороги, розчарування. Іде. Іде знову, любі мої, жопа. Масоване щось. Кінцевий результат. Знову руйнування. Як тупікова важка ситуація. Важко. Запоріжжя важко. Також. Швидко відновлять в місті все. В Запоріжжі йде відновлення. Якась підтримка. Світло. А ось світло хочуть ще довбати. Майте на увазі Запоріжжя. Типу, у вас будуть відновлювати швидко, але довбанути можуть, здати процес відновлення. І у вас і знову йде обмеження. Що по Запоріжжю? Дуже обережно. Небезпека висить величезна. Як тільки почнуть, знову знесуть. І як здають інформацію, що, де і як відбувається. На жаль, ситуація така.